Привіт, танкісти! З вами Лімон. Продовжуємо дивитись бої клана BAV_T Бавовна Тайм. Доєднуйтесь, нам потрібні гравці. Ну, зараз ви бачите, FX це є, я не пам'ятаю, як розшифровується цей клан, але Big Daddy це він вже не один раз був на каналі і ще буде, дуже добре грає. Скоро повернеться в рідну хату, так би мовити, скоро буде назад в нас в клані. 279-й танчик сьогодні, в мене його ще нема, ще потрібно багато робити, упорюватись на те, щоб його отримати. Колись настане час, і я на ньому зможу зіграти. Мені розповідали дуже багато цікавого, як він грався до того, як його понерфили. Дуже, блін, дуже, так, знаєте, обідненько, що я не грав в той час, коли його ввели, і не зміг його оцінити, яким він був. Ну, та ладно. У нас що там? Піщана ріка, правильно? Це, да, піщана ріка. Непоганий, в принципі, сетап однієї в іншої команди, має бути цікаво. Я на важких танках, насправді, на цій мапі не люблю грати. Зовсім. Зараз подивимося, яка буде розкатка, хто куди поїде. Нормальна тичка заходить, світимося. І я тільки що дивився цей replay. Я вам скажу, тут прям Санта-Барбара буде. Тут буде дуже цікаво відбуватись все. Знаєте, я не знаю, як у вас, але останнім часом оця половина мапи взагалі тупо не грається гравцями. Я не знаю, чому так. Це дуже корисні позиції. Тут треба просто вбивати ворожі танки. Да, з'їжджати тут це все одно, що йти на смерть, але забрати направлення потрібно. Ну, нафіга кидати направлення і залишатись просто там на балконі і відбивати, коли вас підпушать, і ви будете отримувати там з центра, з корони і все таке інше. Дурістика. Дуже агресивно Big Daddy грає, дуже агресивно. Мені було дуже цікаво дивитись, як взагалі тут відбувається. Альфа маленька, блін, проходить. Не прикольно, там ПТшка по нам стріляє, кран в упорі. Дуже агресивно. 277 підтримує. Зараз подивимося, як воно буде. Рахуємо, скільки екран видає пострілів. Тичкуємо ФВХу, поки все приємно. Якщо порта ще не давали на 329, то взагалі чудово було. На жаль, тут без дамага проходить. Танкуємо крана, знову отримуємо від арти. Подивіться, за півхвилини, по суті, втратили п'яту частину ХП тільки від арти. Ще й оглушення. ПТшки там нас не пробивають, поки все чудово виходить. Бабаха дає в 277, це добре, що не по Big Daddy. Можемо зажити. Їдемо далі, агресивно, вперед. Це можуть зараз справа давати, можуть ПТшки на базі давати. Ну, Я дивився і думав, ну, нормально в тебе сталеві, такі сталеві, хороші. Тут неприємно виходити на тортика. Тортик ДПМний, може давати дуже багато дамагу. Не влучаємо зараз йому в його лючок. Він так же ж хоче по нам дати. Дивіться, просто їде на пролом. Йому там в борт напихають, йому пофіг. Залітає в НЛД. До речі, в тортика досить рідко залітає в НЛД. Ще треба, щоб пощастило. Добираємо його, щось він там довго вицілював. Мені здається, вже б краще було, щоб він би просто впав на 279 і дав би ще таким чином додатковий дамаг, тому що його просто в борт розбирало. Тим часом дивіться, яка ситуація. Максимально хрінова команда, мені здається, грає максимально погано, тому що ворожа команда забрала верхній фланг, ось цей, забрала, по суті, нижній фланг, і в нас танчики, вони стоять в позиціях отут на балконі і тут на балконі. Все. І лише 279-й Big Daddy Паттон вже біля ворожої бази. І це погано. Це насправді погано. Да, ми ведемо 7-4. Я думаю, що тут, в принципі, я коли дивився цей replay, мабуть, думки були тільки такі, що все, перевага є по ХП, перевага є по стволам. Треба їхати і просто вносити додатковий дамаг, тому що я тут дивлюсь, ще виконував певні завдання на 260-го. Ну, я так думаю, що, мабуть, просто з відзнакою намагається зробити те саме на 279, хоча він в нього вже є, по суті, да? І треба воїна там взяти і все таке інше. Оця ПТшка, я її не знаю. Може, вона мені колись і траплялась в рандомі. Що це, звідки вона, хто її де взяв, за що вона видавалась або куплялась. Не знаю взагалі, що це за ПТшка, дуже цікаво. Я б хотів би подивитись, що вона там може. Залітає в Грифона. Знову ж таки, мені здається, дуже агресивно. Дивіться, переваги такої сильної вже нема. Перевага по стволам аж в один, а по ХП, ну, не так і відчутна. Але фланги ми втратили, і їх потрібно зараз розтискати. Тобто ми поїдемо на К-лінію, намагаючись, думаючи, що союзна техніка підтримає і витіснить К-лінію. Жесть, ця грьобана арта. Це був ГВТ. Три арти. Три арти на такій мапі. Це жах. Це зі стану можна просто не виходити. Дуже важливо забрати цього Центуріона і розтиснути фланг. В принципі, це буде означати 100% перемогу, по суті, я так думаю.
Я так розумію, шукає арту, не знаходить. Дуже багато техніки союзної біля Центуріона. Я думаю, чисто через це Бігдеді не поїхав його забирати, тому що це втрата часу. Банальна втрата часу. Краще під'їхати, наприклад, більш ближче до правого фланга або до центра і робити перехресний вогонь. Центуріон виживає, він забирає бабаху, він ще поки живе, засвічується от прога. Правильно, в принципі, поїхали, зводимося, щоб на вірочку давати. Прога не пробиває. Центуріон до сих пір живий ще. І по нам, дивіться, дає ще Удес. Тобто він повернувся, він стоїть на центрі, на короні і напихує нам в борт. І ми вимушені їхати максимально вперед, щоб не бути в перехресному вогні. Центуріона тим часом знищують. Що прога зробить 279? Якщо людина не вміє вицілювати 279, то нічого не зробить. Тут тичка погана, я так думаю, хотів дати в кришу башти, але, на жаль, не влучив. Бачите, проха там щось через каток намагається дати. Але пам'ятаємо про Удеса. Розумієте? Він десь вже собака підкатує, мабуть. Забрали прогу. І ніби 13-9. Перевага по ХП в два рази. В нас ще є 50-120, є стерва, 3 арти. Засвідчуємо, до речі, ворожу. Треба її забрати. Треба ж робити отут на воїна. Удас ще дає нам тичку, ми стаємо шотними. Зараз тараном забираємо. І я думаю, все, 14-9. Ловий Удес, але, ну що він, 50-120 підкатує на барабані, зараз пару тичок потримаємо, все, бій виграшний. Але подивіться, Ляша виробляє. Ні, Удес тупо молодець. Він, мабуть, думав, що зможе забрати за цим тараном. Але вицілює, забирає. Це просто фантастика. Все правильно зробив. Я так розумію, отут трошки прибрали броню, і вона була товшою раніше, ну, наскільки мені розповідали. І ситуація яка? Удес був 1 проти 6. У Бігдеді 7200 дамага, 1852 асіста, 5 фрагів, тобто це потенційно майстер. Удес забирає тим часом 50-120. Він вже один проти трьох арти і однієї стерви. Що цікаво він буде робити? Давайте я прискорю, поки тут всякі розкатки і таке інше. Стерва їде вперед, перестояла, 100% перестояв.
Міг би давно ближче поїхати, дивлячись, хто де світився, і допомагати своїй команді. Стерва, по суті, нічого корисного не зробила. <clears throat> Удес тим часом засвічується. Він біля арти. І зараз ви побачите, як далі буде помилятись стерва. Людина не винесла ніякого урока. Дивіться, вже 14-13. 14-13. Стерва фулова. Може зайти в режим і роздамажувати. Варіанта, звідки вийде Удес, ну, насправді, давайте подивимося зараз. Їх декілька. Варіант перший звідси. Варіант другий, третій, четвертий. Удес розуміє, що арта сюди не поїде. А тепер давайте думати. Він світився тут останній раз. 50 секунд до захоплення бази. В принципі, об'їхати ось так от і заїхати сюди, ну, навряд чи в нього вийде без засвіта. Давайте відверто. Тобто залишається декілька варіантів. Ця частина і ця частина. Може, там через кущики десь звідси. Давайте дивитись, що буде відбуватись. Ну окей, перемотаю. <laughs> Я щось думав, що він раніше з'явиться десь. А, треба ж отак от, да, дивитись до обличчя гравця. Подивіться, де він з'явився. Гарне маскування, там хороший екіпаж, можливо, навіть хороше обладнання, і пропадає засвіт. Це бред, це фантастика. Наша стерва залишається 600 хп. Чого ти стоїш? От реально, от що ти стоїш? Що ти намагаєшся? Ти намагаєшся захопити базу? Ну, це ж класика жанру. Він просто зайде з іншої позиції і все. Дивіться, все, він справа. Стерва шотна. Просто шотна. Я не можу. І знову пропадає засвіта. Удес молодець, просто шикарно. Просто можна отак от, знаєте, взяти і похлопати. 1 проти 6 він залишився. Це колобок. Я тут перемотаю трошки швидше. Десь він тут вже має з'явитись, якщо я не помиляюсь. Арта наша, на жаль, промазує. І цей забирає ще один фраг. Давайте дивитися результати.
Ось, власне, результати. Це таки майстер 7200 дамага, 5 фрагів, 2300 асіста. Чи навіть там, хто це, Паскуче, да? Паскуче, все вірно. Удис 8475. Давайте подивимося на цього гравця. Хороший гравець, вище середнього, молодець. Все зробив дуже шикарно. Просто аплодую. Що він зібрав? Він зібрав Колобка. Це хто? Думітру. Роботи танком ПТСАУ. Знищити 3 САУ противника в одному бою. Основний калібр, захисник, воїн. Скільки ж йому там досвіду і всього насипало, просто молодець. Тут, дивіться, і Біг Деді все прекрасно зробив. Ну, реально непогано. І Удис, два таких гравця, на яких треба рівнятись, щось для себе корисне брати, розуміти розкатки, розуміти техніку і все, як воно виходить. Ну, бій мені здався фантастичним, і такого результату я реально не очікував. Реально не очікував. Тож я, як завжди, дякую всім за перегляд і до нових відосиків. Пока-пока.